Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему крах бізнесу, як пережити. Поговоримо з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Ну, декілька слів, власне, перед розмовою. Перемогти у війні буде важко без функціонування бізнесу, який дозволяє українцям забезпечувати себе і підтримати Збройні сили. І не раз на практиці, наприклад, можна побачити, як, скажімо, невдачі в кар'єрі чи бізнесі знищують впевненість людини і стають причиною депресії людини. Такою невдачею може бути, там, скажімо, зниження посади, звільнення з перспективної роботи, крах свого бізнесу. Від таких ситуацій не застрахований ніхто, і тут важливо не втрачати віру у себе. І перше питання, пане Сергію, як людина сприймає крах бізнесу, які емоції у неї виникають?
Ну, крах бізнесу – це значущий об'єкт, і зазвичай це сприймається як втрата значущого об'єкту, так само, як втрата, наприклад, там, людини близької, так само, як втрата грошей, так само втрата бізнесу. Це сприймається як втрата значущого об'єкту. І часто це приводить до хронічного виснаження, до зміни уявлення про себе і супроводжується такими часто активними депресивними станами, станами виснаження і депресивними станами.
Скільки часу, скажімо, триває сприйняття краху? Я маю на увазі по часу, це півроку, рік. Ну, психологи визначають, після, скажімо, після цього терміну ми розуміємо, що нам потрібна допомога психолога, і ми, наприклад, самі не впораємось з проблемою.
Ну, по-перше, індивідуально людина опрацьовує травму, да, залежить від того, наскільки адаптивна психіка людини і наскільки ситуація для неї серйозна. Тобто тут немає значення сума там, чи розмір бізнесу, тут має значення саме цих два фактора, наскільки я адаптивний і наскільки для мене особисто це велика травма. Ось. Ну, десь якщо у вас таке серйозне виснаження більше 2 неділь, коли ви не можете встати, там, встаєте, точніше, з кроваті і відчуваєте, що у вас така хронічна втома, вам нічого не хочеться, не бачу майбутнього, я не бачу якихось позитивного майбутнього взагалі, що мені далі робити. Ось, і от якщо ця втома така і порушення сну, зміна уявлення про себе, я невдаха, ось, більше 2 неділь, якщо це триває, тоді потрібно звернутися до спеціаліста для того, щоб це не переросло в якісь такі серйозні стани депресії.
А якого віку люди важче сприймають крах? Ну, скажімо, це молоді люди, чи все-таки кому там за 50?
Молоді більш адаптивні на сьогоднішній день. А молоді люди більш адаптивні, вони не виросли в цьому пострадянському вихованні через почуття провини. Ось, і тому вони більш адаптивні, вони сприймають набагато легше, легше переключаються ось, на інші види, йдуть далі. А особливо ті, кому 40+, досить важко це переживають. По-перше, тому що, ну, вони менш адаптивні із-за цього пострадянського простору, в якому виросли, виховання. І, по-друге, тому що дуже часто це співпадає ще з кризою середнього віку, коли повністю міняється світосприйняття, сприйняття себе. Я вже і так, це вразлива така категорія, тому що в мене зміни фізіологічні відбуваються, я вже так гоцати, як раніше, не можу. І це також пригнічує в якійсь мірі. Якщо зверху до такого кризи середнього віку ще додається там зміни фізіологічні, зміни психологічні відбуваються, і ще якщо втрата значущого об'єкта додається, то це такий дуже серйозний фактор для повного краху. Якщо там в кризі середнього віку я ще якось випливаю, то втрата бізнесу ставить на коліна дуже часто.
А чи потрібно робити вигляд, що у тебе все добре, якщо це не так? Ну, скажімо, американська культура радить ніколи не говорити про свої невдачі, це якось не прийнято. І що потрібно робити? От як краще тут бути? Потрібно розповідати там друзям, що в мене так сталося, чи потрібно взагалі про це говорити?
Ну, це так само, як ти в туалет хочеш, наприклад, тобто в тебе є потреба, да, бо це потреба. Тобто в тебе є потреба сходити в туалет. От, і чи потрібно робити вигляд, що ти не хочеш в туалет? Ну, яка різниця? Ти обділаєшся, просто будеш робити вигляд.
Ні, то все-таки ви радите,
От. А і друзям розповідати така ж сама історія. Тобто ти, ну добре, ну, будеш казати друзям, що ти хочеш в туалет. Щось.
ну, я маю на увазі, що психологічно потрібно ділитися, скажімо, з іншими людьми своїми проблемами?
Ну, я ж кажу, потрібно закрити потребу. Тобто є потреба, і цю потребу потрібно закрити. Якщо друзі тобі можуть допомогти закрити цю потребу, то значить з друзями. Якщо друзі цю потребу не можуть допомогти закрити, значить звертатися до спеціаліста. Тобто важливо закрити потребу, важливо результат.
Угу.
Ну, наскільки я читала, ось такі є поради, потрібно проаналізувати подію, знайти причину і оцінити, наскільки ситуація, що склалася, вас поранила. У цьому можна зробити переоцінку власних якостей, пояснивши собі, яких знань забракло для успішної реалізації задуманого. Наскільки це дієвий спосіб?
Це дієвий спосіб, якщо ну, людина в ресурсі знаходиться, якщо для неї ця ситуація ну, така не дуже травматична. Ось, це таке.
А в ресурсі це як?
В ресурсі це коли в мене є сили адекватно, не емоційно сприймати ситуацію. Я більш-менш спокійний, в мене незрозуміла ситуація, я за допомогою цих питань роблю ситуацію більш зрозумілою. Ось, і я, в принципі, знаходжусь в такому адекватному стані. Так. Але коли, наприклад, у вас сильна травматизація відбувається, то навряд чи ви зможете собі задавати такі питання і знаходити на них відповідь. Ну, тут, скоріш за все, потрібна допомога підтримуюча. Ну, я, наприклад, там, якщо бачу, що травмуюча ситуація для мене, то я беру тоді, замовляю сесію у колег, іду до них і розбираюся з цією ситуацією. Навіть якщо знаю відповідь на питання, ну, буває таке, що навіть впевнитися в якихось речах, воно дає тобі основу. Тобто тут важливо, щоб ця напруга внутрішня в системі психологічній, вона пройшла, щоб в мене була якась опора, і цією опорою може бути інша людина.
Угу. А як почати ставити нові цілі? В який час для цього потрібен, коли людина має зрозуміти, що їй потрібно рухатися далі?
Дивіться, <clears throat> при втраті бізнесу, наприклад, я б хотів повернутися, от при втраті бізнесу, допустимо, там, чи неефективно працює бізнес, дуже багато, от в мене звертаються клієнти, в яких є бізнес, і він, наприклад, на сьогоднішній день не приносить доходу. І людина його тащить, як чемодан без ручки, і кинути не може, і тащити важко, і дезмотивація, і сон поганий вже, і там не розуміє, що робити далі, війна, і кинути цей бізнес не може, вложені гроші. І це така, ну, суттєва проблема, яка виснажує, реально виснажує людину дуже сильно. А тут важливо, щоб були фізичні навантаження, тому що спалюються в м'язових тканинах гормони стресу, а вони виділяються в таких стресових ситуаціях. Друге, що важливо кардинально, це спілкування, мати якусь стаю, да, підтримуюче середовище. Я рекомендую саме в такі періоди знаходити бізнес-клуби, там, де збираються підприємці. Ось, дуже важливо інвестувати час і гроші в те, щоб бути в підтримуючому середовищі, коли є така просадка. Третє – це знайти спеціаліста, який допоможе оптимізувати саме, ну, підприємство. Наприклад, на період, якщо, ну, це простіше, якщо ви працюєте B2C, ну, у вас товар для клієнта, а клієнтом являється вже той, хто потребляє товар. От, то тоді простіше, бо ви, ну, ринок B2C, він працює таким чином, що там репутація важлива, але вона важлива тоді, коли ви там національна компанія локальна. Тобто ви можете оптимізувати в регіонах, наприклад, деякі процеси, перевести їх на період війни, чи закрити деякі точки, чи, наприклад, там перевести в такий економ-режим, щоб воно, ну, максимально в цей період економічно було доцільно. Але якщо B2B, наприклад, то, ну, так ви можете втратити, це бізнес для бізнесу, ви можете втратити частину ринку із-за того, що вас почнуть сприймати як нестабільну компанію, допустимо. Ну, тут складніше, але також, ну, приходиться оптимізувати процес. Взагалі, я рекомендую розглядати такий момент, як продажу бізнесу, або часткову продажу, або повну продажу. Продажа може бути різна, через, наприклад, там франшизу, через акції або партнерство. Ось, ну, або повна продажа. Любий бізнес робиться для того, щоб його продати. Тобто, якщо це така вже складна для вас історія, ось, ви можете, допустимо, знайти людину, яка горить, і взяти її в партнери. Не можеш сам, знайди партнера. Ну, і дуже індивідуально ми розглядаємо ці випадки. Спочатку працюємо над тим, щоб оптимізувати психіку фаундера компанії, ось, вивести його в ресурс, потім за допомогою фахівців визначити нову стратегію, по якій буде йти це підприємство, чи воно буде продаватися, чи воно буде частково продаватися, чи воно буде чи на період війни будуть оптимізуватися процеси. Ось це, ну, залежить вже від ситуації, до якої дійшло це підприємство і наскільки воно рентабельне. Буває таке, що підприємець багато років тащить цей бізнес, він абсолютно нерентабельний, забирає всі сили. Тоді, ну, моя задача, наприклад, як фахівця допомогти. Ну, я сам 21 рік в бізнесі був до того, як зайнявся психологією. Зараз допомагаю як бізнес-психолог. Ну, часом звертаються. Ось, то тоді моя задача допомогти людині зрозуміти, побачити в цифрах неефективність процесів і переключитися на якусь другу тему, на якийсь інший бізнес, буває і таке. Ось, продати максимально ефективно дану модель. Ось, ну, було таке, що ми продавали, от, ну, а як кажуть підприємці, а чому, ну, як от можна продати бізнес, який неефективний? Ну, можна, тому що <laughs> більшість бізнесменів, я б сказав, більшість, вони відкривають бізнес, тому що вони закохані. І оцих, як ти зустрічаєш, буває, коханця якогось такого, закоханця в якийсь бізнес, то вони купляють таке мох і болото, реально. Такі бізнеса купляють, ти дивуєшся, думаєш, боже, боже, ну як людина, <laughs> ну хоче, хай бере вже. <laughs> От. Але беруть такі навіть мінусові бізнеси і тащать їх роками. Ну, у мене самого таке було, я пам'ятаю, от купили один бізнес в Вінниці, до речі, і я був створив. Ось, там він був зв'язаний з кожгалантерією, виробництво, виробничий бізнес. Він був мінусовий, його продали, ще на продажі заробили гроші. А потім цей бізнес вже от в Вінниці він до сих пір існує, але його вже перепродали, я не пам'ятаю, чи третій, чи четвертий раз вже <laughs> перепродають. І він так і остається на ринку. Тобто я дивлюся на сьогоднішній день, ці вироби цієї компанії продаються на розетці вже. Тобто хтось вкладає, розвиває, потім розуміє, що от продає другому, хтось другий купляє. І так, ну, є таких багато.
Отут стаття, була така стаття в Гарвард бізнес ревю за номер 1 2008 рік, називалась вона «Матч-реванш після краху кар'єри». І автори Джеффрі Зонненфельд та Ендрю Уорд наводять такі цифри. Протягом перших 2 років після звільнення лише 35% керівників повернули собі втрачене становище, 22% задовольнилися членством у раді директорів, інші фактично поставили на своїй кар'єрі хрест. У цьому цікава деталь. Із тих самих 35%, які повернулися в небожителі, скажімо, у ту саму річку, компанію, галузь, спеціалізацію, повернулися одиниці. Переважна більшість, на жаль, точних цифр я не знайшла, досягли успіху, тільки змінивши сферу своєї діяльності. Ось така статистика. Що можна порадити, виходячи з неї?
<clears throat> Ну, мені важко в цій ситуації.
Ну, тобто людина повинна не боятися, скажімо, змінити кардинально сферу діяльності, якщо ця сфера, ну, не зайшла.
Дивіться, є, так, є, це залежить від адаптивності. От у мене є, наприклад, люди, в яких, допустим, там 20 тисяч доларів був кредит під бізнес, і людина в ужасі тащить цей бізнес роками, наприклад, тому що ну, він в неї, ну, заробляє там тільки на хліб. І, по суті діла, людина і не може повноцінно віддати кредит, ну, бо немає, тобто там цей бізнес маленький, він заробляє тільки, я б назвав це не бізнес, а підприємницька діяльність. Ось, ремесленничество більше, от так. І <clears throat> людина зробила собі, по суті діла, робоче місце і стала таким заложником цього робочого місця. От. І ну, тут так, потрібна допомога психологічна для того, щоб вийти з цієї ситуації, бо виникає тривога, незрозуміла ситуація, треба незрозуміле зробити зрозумілим, і тоді людині легше вийти. Тобто для того, щоб людина вийшла з такої ями, в яку себе запхнула, потрібно незрозуміло зробити зрозумілим в плані мати чіткий зрозумілий план, розробити, от ми, буває, таким займаємося з клієнтами, розробити чіткий зрозумілий план виходу з цієї ситуації, і там, наприклад, входу в іншу ситуацію, яка допоможе змінити це. Коли незрозуміле стає зрозумілим, тоді і страх також пропадає. Ось. Ну, а опять же, це ж психологічно. У мене є, наприклад, там знайомий, у якого 365 мільйонів доларів долг по компанії, боргу. Ось, і він почуває себе, ну, досить комфортно. У нього є другі направлення, які працюють в плюс, допустим, там, а тут 365 мільйонів мінус. А є люди, в якихось там мінус 3 тисячі доларів, і людина в паніці, в ужасі.
Тобто це просто залежно від того, як людина сприймає ситуацію, перш за все.
Так.
А наскільки в житті взагалі важливі невдачі в цілому? Ну, адже говорять те, що нас не вбиває, робить нас сильніше.
Не завжди. То, що не вбиває, нас може зробити сильнішим, а може травматизувати більше. Це залежить від того, як я сприйму цю ситуацію. Тому я й рекомендую звертатися вчасно до спеціаліста, який допоможе, тому що чи травматизуюсь я, чи стану сильнішим, залежить від того, як я сприйму цю ситуацію. Якщо я бачу, що я сприймаю цю ситуацію в стані сили, да, то я витягую її, я її якось сприймаю <clears throat> як тренування, наприклад, в мене хватає ресурсу психологічного сприймати це як тренування, тоді норм. Ось. Ну, буває таке, що людина вже не сприймає цю ситуацію як тренування. Людина сприймає цю ситуацію як невдачу, як я невдаха, мені не везе, все погано. Ну, тоді це травматизація, це ніяк не робить сильніше. Краще нехай Інша людина стане опорою в цій ситуації, допоможе по-другому побачити, вийти з цієї ситуації більш ефективно. І тоді це може стати дійсно зробити мене сильнішим. Тому що залежить від того, який я досвід получу. Якщо я вийду в плюс з цієї ситуації, то буде досвід, я став сильніший. Якщо я вийду в мінус з цієї ситуації, то часто це і досвід приводить до травматизації, і сильніша людина не стає. Навпаки, їй потім важче підніматися, а то й взагалі не піднімається. Багато людей, більшість, я б сказав, які падають в бізнесі, збиті такі літаки, я це називаю, то більшість не піднімається. Тобто, ну, я бачу потім людей, які травмовані, які сидять на антидепресантах роками, яких рушаться сім'ї, які стаються одинокі, які починають пиячити. Це така.
Ну, в принципі, якщо так підсумувати, то можна сказати, що, по-перше, не потрібно боятися заново щось починати, якщо ваш бізнес в певному цьому варіанті, ну, не вдався.
Давайте скажу креативно. Ми прийшли в цей світ без трусів і підемо в цього світу також без трусів.
Тобто не тримайтесь за гроші.
<clears throat>
Ви про це?
Остальне все досвід. І тому ми досвід отримуємо. Ось, і в цьому немає нічого дурного. Досвід буває різний і залежить від того, як ти далі йдеш. Чи ти адаптувався і пішов далі, чи Бобік здох. От. Якщо Бобік дохне, то знайди собі опору, людину, яка допоможе. Якщо Бобік витримує, то нормально, увереною походкою шагай далі.
Зрозуміло. Ми сьогодні говорили на тему крах бізнесу, як пережити, як взагалі це сприймати. Говорили з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама.